Друзі, всім привіт! Давайте дивитись Україна на наступний тиждень з 14 по 20 липня. Подивимось на оракулі незламні, загально по енергіях. Покажіть нам. А потім більш детально подивимось по регіонах, по загрозах на таро. Загально по енергіях покажіть нам загальні енергії, небезпеки та загрози загальним фоном по всій території України. Покажіть нам в середньому небезпеки та загрози загальної енергії з 14 по 20 липня по Україні. Друзі нам мають щось допомогти, надати якусь допомогу, щоб можна було боротися, да, зі страхами, якісь, можливо, це стосується нашої безпеки. Якась, можлива, допомога від друзів, від партнерів. Але все ж таки руйнації показують, можемо бути, на жаль, ці картки програються інколи, коли люди під завалами можуть опинитися. Зцілення – це послаблення, лікарні, небезпеки вночі, коли люди відпочивають, можуть бути цивільне населення під загрозою, ДСНС може працювати. Ну і, звісно, наші захисники, це зрозуміло, так само під загрозою. Напружений тиждень, скажімо так. Як і попередній, так само напружений. Так, давайте подивимось. Обстріли, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, РСЗВ там, де дістає. Давайте подивимось. Покажіть нам небезпеки та загрози стосовно обстрілів по регіонах України. Загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, РСЗВ, кабами, фабами. Покажіть нам. Північ, Житомир, Київ, Суми, Чернігів.
Так, Захід, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Хмельниччина та Львівщина. Харків та неокупована частина Донеччини та Луганщини. Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя. І центральні Вінницька, Черкаська, Дніпропетровська, Кіровоградська та Полтавська. Центри прийняття рішень, там, де люди можуть почуватися в безпеці. І я так розумію, що будуть от те, що захищає людей, я так розумію, тут буде полювання на ППО. По королю жезлів це може бути ще багато вогню, да, багато обстрілів, щоб зробити перенавантаження на наші системи ППО. Покажіть небезпеки та загрози від ворожих обстрілів по центральних регіонах країни. Небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів. Центральні регіони. Покажіть нам. Це жінки, діти під загрозою, світло. Жінки, діти під загрозою, світло. Якусь інформацію можемо почути, але якусь можуть і не розповсюдити. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по центральних регіонах нашої країни? Покажіть основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Важливі якісь виробництва, щоб принести нам якісь втрати, скорботи, мінування, можливо, за допомогою прихильників ворога. В принципі, це на постійній основі розраховано на знищення важливих ресурсних об'єктів, інфраструктури. Тут і про дронові атаки, багатоповерхівки під загрозою. Ну, в принципі, кацапи, як завжди, активні, комбіновані атаки, тут може бути все. І балістика, і дрони, і комбіновані атаки, і весь цей регіон можуть тероризувати. Покажіть основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у центральних регіонах нашої країни. Покажіть основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Дрони. Багато, дуже багато дронів може прилітати. Приватний сектор і міста там, де вже неодноразово прилітало.
Ну, активізація, знову ж таки, через передачу інформації внутрішніми врагами-колаборантами. Так, Херсон та Запоріжжя. Херсон та Запоріжжя. Нестабільна ситуація. Знову ж таки, якісь підступні дії проти цивільного, саме цивільного населення. Тут і про вплив на емоційний стан населення. Ну, звісно, негативний. Дестабілізувати. Так, небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів Херсон та Запоріжжя. Покажіть нам. Херсон та Запоріжжя, небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів. Добробут для населення, ресурсні об'єкти. Ну, в принципі, те, куди вже постійно прилітає, вже набридло про це говорити, як то скажуть. Люди вже втомилися від цього. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Херсон та Запоріжжя, ну, мається на увазі, це регіони, Херсонська та Запорізька області. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у цих регіонах? Терор цивільного населення, жінки, діти і якісь склади, ресурсні об'єкти. Там, де люди почуваються себе в безпеці, нагнати якоїсь дезінформації, якісь фейків, прям таке щось медійне на всю країну, на весь світ, залякати. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Херсонська та Запорізька області? Добробут для населення, от знову ж таки, обмежити можливість влади якось відновлювати процеси, які вони можуть порушити. Ну і, звісно, тут активізація якась може бути, от, де там прифронтові оці. Щось на фронті активізація. Прям дуже вони хочуть щось ще окупувати, якісь от по цих напрямках якісь населені пункти і голосно заявити про свою начебто перемогу.
Чи вийде? Ну, якісь плани вони, звісно, собі строять, але як повернеться колесо фортуни, ми всі розуміємо, що для загарбника буде кармічна відповідь за всі його дії. Так, Одеса, Миколаїв, Одеса, Миколаїв. Щось пов'язане з торгівлею з нашими партнерами, що дорогоцінні ресурси під загрозою можуть бути. Або якісь ресурси від наших партнерів дорогоцінні можуть бути під загрозою. От ворог націлений на це. Або от щоб підірвати, да? Можливо, якісь відносини з торгівельними партнерами, підірвати цю торгівлю. Те, що для нас важливо. Добробут для населення, само собою. Активність проти населення цивільного. Та ви подивіться. Так, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів на найближчий тиждень з 14 по 20 липня. Одеса, Миколаїв, покажіть нам. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Держустанови, центри прийняття рішень, те, що пов'язано може бути з військовими, якісь навчальні заклади. Прямо щось це може бути і на наступному, може там трошки пізніше, бо старші аркани повиходили. Міста загального призначення, але по Ієрофанту це ж кажу, і учбові заклади можуть бути, от щось таке голосне прямо на рівні держави. Можливо, якась учебка, щось таке. Або щось пов'язане з західними партнерами. Знову ж таки, от тут нам показали, що пов'язано з торгівлею, і тут як принести смерть нашим домовленостям з західними партнерами. Коротше, повпливати от якось на це. Десь розірвати наші стосунки. Ну, можливо, це там щось десь по портах, щоб люди, ну, партнери вагалися, чи воно того варте через небезпеку. От щось таке мені прийшло. Так, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Одеська та Миколаївська області. Покажіть нам основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Логістика. От логістика, аеропорти, порти, в принципі, те, що на постійній основі. Це було, є і буде їхньою ціллю.
І, в принципі, якийсь успіх у них може бути, на жаль. Ресурсні об'єкти, світло, жінки і діти, ну, нічого нового я вам не сказав. Так, Харківщина та Донеччина та Луганщина не окуповані частини, якісь виробництва. Тут прям ресурси і щось з водою пов'язано, щось біля води, якісь загрози, виробництво, можливо, якісь біля води, або щось пов'язане з водою, виробляння води, те, що дорогоцінне для населення. Там і так спека, тої води майже немає, постійно якісь проблеми. Це я сужу по своїх містах. От щось зруйнувати хочуть, прям по області, щось таке масштабне. Ну, по цих регіонах, по областях. Так, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів Харківщина та неокупована частина Донеччини та Луганщини. Покажіть. Небезпеки та загрози для цивільного населення, для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, агресія, дуже активні пересування, логістика в першу чергу, дронові атаки, знову ж таки обмежити добробут для населення, от щось таке, знову ж таки, глобальне принести. Дуже багато агресії, багато обстрілів тут про балістику. Ну, тут про те, що вони десь активно можуть намагатися просуватися по напрямках. Небезпеки та загрози для цивільного населення. Для мінування, якісь інформативні вкиди від ворожих, саме від обстрілів, небезпеки та загрози для цивільного населення, для життя та здоров'я цивільного населення, саме від обстрілів. Тут брудна вода може бути, якесь мінування, щось пов'язане з водою йде. Добробут для населення. От, добробут для населення, балістика, ну, більше все ж таки про добробут для населення, про те, що дуже важливо, дуже дорогоцінне для нас, це і про родини, звісно. Все під загрозою. Одним словом, все під загрозою, і життя, і добробут для населення. Ну, такое.
Так, західні регіони. Знову ж таки, по дияволу якісь обмеження нас вести, щоб у нас не було якихось потенціалів, десь нас послабити. Десь нас послабити. Що це мається на увазі? Або якісь певні точки, там, де готелі, лікарні, там, де люди відновлюють сили. Про що це? Ну, знову ж таки, обмеження, якісь обмеження, десь обмежити наш потенціал, десь нас послабити. Це про що? Ну, то, що хитрість, те, що теракти за допомогою зрадників, десь щось обрізати, перерізати шляхи, можливо, якісь від постачальників. Ну, да, в принципі, якісь певні ресурси десь нас послабити, це значить те, що нам від партнерів йде якась допомога. Небезпеки та загрози для цивільного, для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів у західних регіонах нашої країни. Жінки, діти, склади, світло, інтернет. Небезпека та загрози, діти для цивільного населення, для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, західні регіони України. Ну, також інфраструктура під загрозою, десь дисбаланс, перебити там світло, воду, от якийсь такий хитрий підступний план, я так розумію, це зараз по всій території України у нас. А, не подивився ще, давайте подивимось. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по західних регіонах. Основні головні цілі ворога. Знову ж таки, десь нас обмежити в чомусь. Хочу сам. Одні ті самі картки. От щось хитре, щоб палало, щоб багато вогню було. Центри прийняття рішень під загрозою. Пересування. Пересування якоїсь військової допомоги, те, що нам допомагає. От, це під загрозою на постійній основі, бо є злиття інформації. Так. І північ. Північ, в принципі, все як і було. Так само важко. Так само важко. Націленість на ресурсні об'єкти. Щось біля води може бути, постраждати, щось дорогоцінне. Багато прям в одну точку може летіти. Покажіть нам небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів у північних регіонах нашої країни. Покажіть небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Смерть. Ну, якийсь підступний план, да, щось таке ми можемо про якісь смерті, про якісь руйнації можемо чути.
Ну, якийсь таємний план, в принципі, який вони постійно намагаються здійснити проти нашого населення. Що стосується води, стосується якихось ресурсів, можливо, водних ресурсів. Покажіть, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у північних регіонах нашої країни. Основні головні цілі ворога, покажіть нам. Приховані ресурсні об'єкти, так, щоб багато палало, і знову ж таки центри прийняття рішень, і знову ж таки обмежити нас в чомусь, зробити нам боляче, нести нам якісь втрати, позорити нас перед партнерами на весь світ, ну і знову ж таки послабити нас десь в просуванні, щоб десь, можливо, ми поступилися чимось, територіями, можливо, десь відійшли. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у північних регіонах? Покажіть нам. Ну, тут про те, щоб окупувати якісь території, принести свою владу, да, якось на законному рівні вони намагаються це зробити. Як це вони там планують, мабуть, про Сумщину кажуть. Але, в принципі, основні цілі – це якісь таємні перемовини. Вони будуть спонукати, можливо, в принципі, північ – це ж у нас там і Київ, тому, можливо, про те, що будуть намагатися якось таємно домовлятися. Але це, в принципі, про світло, про держустанови якісь, про військові установи. Ресурсні об'єкти, багато фаєр-шоу і, знову ж таки, націленість на цивільне населення. Я так розумію, наступний тиждень теж буде у нас запальним. І, на жаль, в негативному сенсі. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.